Привіт! Дворівневі квартири — це як власний будинок, але в сучасному житловому комплексі. Отже, давайте розглянемо, що ви отримуєте, купуючи дворівневу квартиру в ЖК Стандарт. Перш за все, це краща ціна від забудовника. Перевага приватного будинку — це його простір. Все це ви отримаєте і в дворівневій квартирі. Подивіться на цю кухню і вітальню площею 27 квадратних метрів. Не менш просторі 4 спальні кімнати, 2 санвузли та гардеробна. З панорамних вікон всієї квартири відкривається чудовий краєвид. До речі, вікна дуже якісні, з тонуючим напиленням. Зараз варіант дворівневих квартир є вже у збудованих секціях. Тож записуйтесь на перегляд і переконайтесь у перевагах на власні очі.